Друзі, вже офіційно Україна та США все ж таки підписали угоду щодо видобутку корисних копалин. Також ця угода відома як документ про створення інвестиційного фонду відбудови США Україна. Що показала ця угода? Ця угода насамперед показала, що Україна є договороздатним та надійним партнером. Також державний секретар США Марко Рубіо вважає угоду про корисні копалини кроком до завершення війни в Україні. А тепер давайте обговоримо деталі угоди в коментарях. По-перше, повна власність і контроль за Україною. Лише ми вирішуємо, що і де добувати. Усі ресурси належать Україні, надра теж наші. Рівноправне партнерство. Фонд створюється п'ятдесят на п'ятдесят, і жодна зі сторін не має переважаючого голосу. Далі із важливого це те, що немає змін у приватизації або управлінні державними компаніями. Усі вони належатимуть лише Україні. Жодних боргів. Україна не винна нічого США. Про це немає ніяких згадок. Угода не змінює євроінтеграційний курс та відповідає Конституції. Також США допоможуть залучати додаткові інвестиції та технології. Водночас внесок США передбачає, зокрема, нові поставки озброєння для зе ес у на суму п'ятдесят мільйонів доларів або більше.